Вітаю, друзі! Як я і казав, буде друга частина відео з після тестування двох брендів Юніфікс та Бестфікс. Як я і казав, після застигання, окрім виходу, є питання по якості самої піни і по її жорсткості. Сьогодні в нас вже дванадцяте вересня, пройшло в нас чотирнадцять годин, піна застигла повністю. Ми зараз виріжемо кожної піни по полосці. Я з собою ще взяв для порівняння сімдесятку Т К К, яку ми дили на попередньому тесті, для того, щоб порівняти і розширення, і твердість, і, в принципі, подивимось. Бренд Юніфікс, давайте от, от натискаєш на піну, і вона, вона просто провалюється. Бренд Бестфікс, дивіться, я навіть роблю отак, і отак воно продавлюється значно, скажімо так, ну от, так піна має упругість, еластичність. Тут ми робимо, ну, її просто немає. Давайте тепер для чистоти експерименту ми вирізаємо одну полоску. Вирізаємо цю, якраз ближче до середини. Подивимось. Ну і якщо брати Т К К, знову таки. Ну, тобто тут, в принципі, все як повинно бути. Тепер не впало. Впало такий ніж. Е, що, ну от, зараз у нас от маємо Т К К, зовні вони дуже схожі. По, я ж кажу, по щільності Т К К більш упруга трошки. Але так, в принципі, якщо брати розширення і все інше, то, в принципі, ну, окей. Е, давайте тепер дістанемо ще й Юніфікс. Щоб там хтось не казав, що я когось десь передуваю ще. Дивіться, по-перше, по розширенню. Розширення навіть, ну, схоже, але Юніфікс навіть трошки менше розширюється, ніж Бестфікс. Ну, що стосується щільності, ну, дивіться, я її беру, жмакаю, і вона стає, ну, от такою. Тобто, як якийсь пластилін, тому ніякого преміального Китаю тут немає. Давайте візьмемо те саме Бестфікс.
Трошки вона. І, ну, скажімо так, бачите, її, ну, значно важче, тобто вона, ну, упругіша сто відсотків. Такі, знову ж таки, якщо взяти відріз, подивитися щільність е, Бестфіксу, ну, ну от, і якраз от з цього ракурсу і розширення видно. Е, ну і Т К К, давайте вже. Тут <laughs> ще важче, вона реально упругіша. Ну, так однією рукою я її не зможу. Ну і знову ж таки, отак от в пластилін вона не скочується, тобто все одно має іншу структуру упругішу. Тому, як то кажуть, думайте, обирайте, підписуємось, коментуємо. Представники Юніфікса, чекаю вас в гості, давайте спростовуйте, бо ви казали, що Юніфікс класний, щільність класна, більше ніж Т К К виходить і все інше. Підкріплюйте, відповідайте за свої слова. А всім іншим гарного дня і тихого мирного неба.